Так, я ще сьогодні відварила рис, ось завтра буду перці робити. Так, скористалася сьогодні, що купила приправка, дуже смачна. Так, ще каструлю мити після рису. Ось. Ось така картопелька, бачите, притрусила її спеціями, шкварчить. А ось перша порція, я посмажила картопельку, виглядає дуже ароматно і апетитно. Ще зранку залишився салатик. Так, молочко, молочко, молочко. І Сонька п'є молочко і з кетчупом помазала бутерброд мені. А Данька свіже злопав. І помазала ще ось такий з паштетом бутик.
Я, конечно, намазала офигенно.
Сьогодні ти, да, сьогодні ти як ото, як кажуть, як украла, так намазала.
Ну, ты сказала помазать мало, я тебе помазала мало.
Ну, ось такі.
Хотите еще?
Вчора ми їли інший, я мазала, там залишилося дуже його мало, але залишилося, ото я макарони сьогодні зранку клала, а це вона як вкрала, помазала, ну нічого.
Помазать.
Я пішла купатися, мені треба волосся помити. Всім добрий ранок. Сьогодні ранок двадцять сьомого червня. Я вчора помила волосечко своє і бачите, яке воно у мене неслухняне зранку. Зараз розчісуюсь. Буду готувати зараз перця собі, Соні і Данилу. Перці будуть з говядини, або вона ще називається яловичина. Ось фаршик брали ми в Меркурії. Вчора я на ніч відварювала рис. І хочу ще зробити таку, знаєте, посмажити цибульку і морквинку. Але в мене нема томата, може я туди добавлю кетчуп, щось таке по типу. Коротше, розчесалась і зуби зараз ще почищу, умиюся зранку. Всі сплять, я так тихо-тихо тут закрила двері, щоб не будити діточок. Спала нібито добре, тут такий диван твердий. Я люблю, коли твердий диван. У нас там в Луцьку м'яка кровать. Я не висинаюсь на м'якій кроваті, а якщо тверда, ну, мені ліпше, щоб була тверда. Так. І поснідаємо, і вже підемо на пляж. До речі, хотіла сказати, що в Болгарії тут дуже м'яка вода. От ми її і зуби чистимо, да, і копаємось, і так користуємось, ну, п'ємо її фільтром, через фільтр проганяємо і п'ємо чай, каву, з лимоном робимо.
Вода дуже м'яка, нема зайвого присмаку хлору або ще чогось якого. Вода дуже класна. Вичавлюю сік ось таким чином, ось таким способом з лимончика. Потім додаю в пляшку з водою, кладу в холодильник, охолоджую, а потім впродовж дня ми будемо пити. Це дуже-дуже зручно і раджу всім так робити. Ось сік лимону. А цей шматочок можна додати в каву або в чай. Так, роблю каву собі і Соні. Так, а чашка для Данила, щось я не бачу, де вона. Зараз вийшла вішати речі на балкон, і там розмовляють наші сусіди, все так гарно чутно. І тут такі, знаєте, стіни, як ото з папіруса. Тобто треба розмовляти не дуже гучно, а то все буде, зараз чайник вже закипає, а то все буде чутно через стінку. Такі папірусні стінки тут тоненькі. Косточка від лимончика. Знайшла я третю чашку, вона стояла в холодильнику разом з кашею. Бачите, тут кашка така овсяна. Зараз я помию чашку, прикладу овсянку спочатку і вже будемо <laughs> робити каву на трьох. Так, чашку я звільнила. Ось так, помила її. З цієї чашки я п'ю, а тут Сонька і Данька. Або навпаки, ну, частіше я з цієї, вона така висока, велика чашка. Так, додаю цукор, розмішую, додаю лимончик. Так, бачите, нічого не викидаю. Все залишається і... Даня, ти прибрав ліжечко своє?
Да.
Давай. Ніхто ж з дітей не п'є окроп. Треба, щоб він трішки постояв і став більш таким теплим, щоб можна було приємно його пити. А зараз я вже поставила собі там пательню, ось, і буду робити зажарочку. І ось перці, показую вам, які гарні перці у мене. дев'ять штучок їх, ось, дев'ять штучок. Зараз Соня буде звільняти їх від насіння, від плодоножки. Зараз їй покажу, як це робиться, і вона буде робити. А то я вчора смажила картоплю, третя сковорідочка, залишилася, ми не доїли. Так, ось так виглядає. Тут же наш сніданочок з тієї чашки, що я показувала. І ось тут рис. Рис я відварила для... Зараз.
Фаршик ось у мене. Так, фаршик. Зараз я показувала, ще раз покажу, як ми тут харчуємось. Тут треба виживати. Ось, бачите, ціна тринадцять дев'яносто п'ять левів за кіло. Тут майже, майже кіло. А це яловичина. Він такого кольору, знаєте, ну, відрізняється від е, свинячого фаршу. Відразу можна його побачити, що він такий, бачите, забарвлення таке більш червоне м'ясо. Тут вже у мене пательня. Зараз я буду додавати олійку і вже буду морквинку смажити з цибулькою разом. Ось, і ось кастрюлька, там був рис, вчора я відварювала перед сном, я помила і буду заливати водою, вода у мене в чайнику є, все. Дістала я, залишилася у мене ось така одна цибулинка, а перша там половинка залишилася на салат, а половинку ми з'їли. І ось така морква, бачите, да? Вона така молода-молода і дуже-дуже гарна. Зараз її трішечки поскоблю, вона вся чистесенька-чистесенька, бачите? Тут у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штучок, так само, як у перця. Ну, зараз будемо смажити її. Так, у нас зараз фотооператор Соня показує, як я е, видаляю плодоніжку. Встромляю ось так ніж і ось так потрохи видаляю плодоніжку. Не поспішаю, щоб не порізати руку. Потім ось тут поскоблити трошки, бачиш, тут таке, як ото біле, знаєш, м'яско ось таке. Ось. І потім я беру чайну ложечку зараз. Ось чайна ложечка. І оце насіннячко, ось так я його отак вискаблюю, вискаблюю, вискаблюю. А потім я, що там зайве залишиться, якщо щось залишиться зайве, я водою помию, то нічого страшного, щоб насіння там не було. Зрозуміло? Ось так, ложечкою. Дуже зручно. Такий у мене метод. Я так дуже-дуже вже, знаєте, скільки себе пам'ятаю, стільки років так користуюсь таким способом, і я задоволена. Ось так. Зрозуміло, да? Помила чотири морковочки. Бачите, ось такий об'єм, це дві морковки. Я багато люблю моркові. Зажарочку покласти, ще дві натру собі. А тут у мене вже смажиться цибулинка моя.
Зараз будемо робити з вами фаршик. Додавати туди рис, додавати туди, що ще там буде у нас, сіль, перець. Ну, будемо вже робити перці. Цибулька наша вже до кондиції майже дійшла, стала більше, бачите, золотистою. Ось додаю я морквинку нашу, морквочку. Я казала, що люблю, коли багато моркви. Вона дає таку, знаєте, солодку нотку перцю. Ось тому кладу її багато. І а, треба трошки її так під кришечкою протушити, а потім я додаю, може, десь приблизно до ста мілілітрів води з чайничка. І ще <coughs> накриваю кришечкою і доводжу її до кондиції вже. І потім додаю ще томатну пасту. Ось, ну, хто як звик. У мене томатної пасти зараз нема, я буду додавати кетчуп і водички, щоб вона не, знаєте, не підгоріла. Ой, як мені Соня допомогла. Дякую, Соня. Ну, тримай телефон. Так, я зараз буду мити. Ось такий у нас стіл зараз. Це відходи. Треба в смітник викидати. Так, зараз я помию, помию і сюди буду складати. Так, вчора ми придбали ось такий черен піпер млян та міляний чорний перець. Беру водичку, ось, окроп ще там, десь сто мілілітрів приблизно. Додаю туди сіль, додаю сіль туди,
Пошел к потерпевшим, отвалил им шестьсот тысяч рублей.
кетчуп
А потом говорит, что я ему триста тысяч обещала.
замість томатної пасти.
Да как я могу ему обещать триста тысяч, если у меня зарплата сорок тысяч всего? А кредиты я брать не собираюсь. Что я буду переплачивать бешеные процент моих кредитов?
Так, і перець.
Ничего я не валялась у вас в ногах. Извините, вы не моя и нет.
Так, додаю перець.
У меня родни такой нет, чтобы мне отвалили триста тысяч просто так. Между прочим, я вдова, и я еще за похороны мужа со своей роднёй до сих пор не рассчиталась.
Так, перемішати
А я так считаю, если наши дети провинились, то пусть несут ответственность, чтобы им полегче было.
і додаю сюди.
Ну и что? Дети, дети. А вы, правда,
Так, перемішую,
Самостоятельно решали сумму.
ставлю, повертаю на огонь все і готую до готовності.
Вроде да, но потому что это было так, потому что они же там заработали какую-то сумму. Мне э, потерпевшие сказали, говорит, вот такая-такая сумма. Ну уж прям Каждый сказал сто и сто.
Додаю до м'яса рис, десь половину цієї піали нам вистачить. Десь один к одному. Все. Ось. Прибираю, щоб тут біля м'яса їжа не стояла. Ось, і все це притрушую так само трохи перцем. Трохи перцем. І рис я, коли відварювала, я додавала сіль, беру сіль і додаю зовсім-зовсім трохи. Ось так, і так само перемішую. Так, ну дивіться, вимісила, мені здається, замало рису. Давай ще додавай. Давай, да, ще. Давай весь висипай. Він такий сухий, знаєте, не круглий, а оцей басматі, він довгий. Так, начинка для перців вийшла у нас ось така гарна. Вимісила я її дуже ретельно. Ось. Буду зараз фарширувати перці. Так. Сім штучок я вже зробила. І ось е, залишок начинки. А, ще дві перчинки залишилося. Зараз ставимо ставки, вистачить або не вистачить <laughs> начинки на дві залишившиеся перчинки. Ось, ану, дивимось.
Мой дом светом сразу.
І мені здається, що воно може все не влізти туди. Така маленька кастрюлька, кастрюлька дуже маленька.
Опаздывал, куда-то никто не берет. Работа, с работы на работу скачу постоянно.
І ще остання перчинка. Ану, ставимо ставки.
Работа хорошая. Ну, стал, живи да радуйся. Все классно, понравилось.
<laughs> Тютелька в тютельку, дивися. Оце таке, да? Ви уявляєте, да? Глаз алмаз.
Предложил ей, она согласилась.
Ну, рис і м'ясо, яка там пропорція співвідношення, навіть не знаю. Я роблю на глаз. Хто як робить? Так, давайте сюди.
У нас ребенок общий.
Давайте сюди. Так, мені здається, що тут щільно дуже, якщо його туди запихнуть. Опа.
Ну вот. И, и получается, говорит, не, ну не переживай,
Получиться чи ні? Ой.
мне от тебя ничего не надо, у него есть
Так, дивіться, <laughs> я впіхнула, але ось це він, а, перекрутився.
без фамилии.
Маленький, іди сюди, іди сюди. Ну, ви уявляєте, да, маленька кастрюлька. Ось, може, трохи тут більше поклала сюди.
Ось цей зажала перчик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штучок. Ось так. І заливаємо окропом. До речі, вчора нас пригостила жіночка, у котрій ми покупали а, сумку, ту малинову, що я показувала. А, я собі брала перчатки і а, собі ще брала гаманець, а, а Данилу я брала що? Рюкзак. І вона, уявляєте, пригостила нас цукерками з України, бімбомчики. Каже, це мої улюблені. Так, давайте так зробимо. Водичкою заливаємо.
Если алименты отменили, значит и задолженность должны отменить.
Це окроп.
Если я не отец, а, а, а как мне, ну то есть, я не, если я не отец, я не, значит, не, не, не плачу ни за кого. Соответственно, я прошу.
Так, і додаємо нашу зажарочку сюди.
Вот, вот, они с кем там решили, вот, они меня не
У нас всі полюбляють перці, всі-всі-всі. Тільки дідусь у нас, знаєте, от, наприклад, схоже, да, схоже блюдо, як перці, це голубці. У нас дідусь не їсть голубці, а перці у нас їдять всі. Так, включила я нашу плиту,
Выключи бессмертие.
додала сюди нашу морквиночку. Дуже смачно, дуже смачно. Ви знаєте, не гірше, здається мені, якщо додати замість томатної пасти, якщо додати кетчуп. Такий запах, ви знаєте, і тут, от якщо ви вперше будете в Болгарії, відвідаєте цю країну, ви повинні спробувати їх кетчупи. Це щось неймовірне. Я вчора взяла, збожеволіла і взяла, там вийшло десь триста гривень, чотири, чотири кетчупа по пів літра кожен. Ось, ну, ще зверху можна сісти, да? Я не знаю, як це, як це готувати. Зараз я кришку знайду. Накриваємо кришкою. Ось, ось так. І нехай готується.
А, выключи бессмертие, выключи бессмертие.
Кришка не від цієї кастрюлі, ну, яку знайшла, я ж не у себе в квартирі. Так, сніданок двадцять сьомого червня. У нас є кашка, Соня вже доїдає, кава з лимончиком, залишок вчорашньої картоплі. Так, це хлібчик помазаний ось таким дуже смачним паштетиком. Є у нас огірочки, помідорчики і зелень, петрушка. Так, ми снідаємо. Так, ось такі перчики, ми вже прийшли з моря, зараз будемо обідати. Виглядає дуже-дуже-дуже смачно. Ви бачите, який це супер, супер обід буде. Сонька зараз пішла купатися, Данька відпочиває.
Приладдя своє для снорклінга висушує зараз. А я випрала свої каплі. Білий такий, знаєте, ореол білий з'явився від солоної води. Так, я її раз помила, зараз ще раз помою, покажу вам. Це ось такий засіб для миття посуду, сарма. Я мию, ну, нехай буде так, тому що я не знаю, як вона зберігалася, транспортувалась, і де, і хто її, як її збирав. А я буду її класти собі на тарілку і в рот, і я хочу, щоб вона була чистесенька. Мию ось так. Вдома я б ще взяла йоршик ще такий, можна було б ще йоршиком. Помию зараз. Так, два рази помила. Будемо зараз розрізати. Так, починаємо накладати перчики. В Болгарії роблю перці, ви ж розумієте, да? Ще хочу борща зварити, не знаю. Треба взяти бурячка і треба взяти томатної пасти і капусти. А все в мене є. Лучинка ще в мене є. А напиши ще, будь ласка, Сонь, напиши ще, будь ласка, бачите, юшки скільки. Ще одну лучинку в список напиши. Сонька сіла писати список. Лучинку, лучинку. Ще залишилася сметанка. Так, Сонька, давай я буду різати, а ти знімай. Спочатку відрізаю шапочку. Хліб не клади так вниз головою. Так, шапочку відрізаю. О, він зелений. І жопку. Так, запах. М-м-м, духм'яний. Стіл качається у нас справа наліво. Так, Данька пішов купатися. Так, ось така диня. Бачите, да? Одну спробуємо. Знаєш, як я роблю отак. Отак нарізаю ось так. М-м-м. Дуже смачно. М-м. Дивіться, беру я і таку ложку велику столову і вишкрябую все зайве насіння, сімечки насіння, все сюди.
Угу. Все. Ось. І можна зробити ось так, почистити. Ось так. Ну так, всю, всю я не буду знімати процес, всю чистимо. Перегортаємо її ось так. Зайве зрізаємо, що ми не догледіли, ось такі шматочки зайві. Бачите, тут трапляються щось там я не догледіла. Ну, коротше, і нарізаємо її ось так.
А дыня, а, она зеленая.
Так, ось так. Беремо тарілочку чисту, зараз я приберу.
Она зеленая.
Так. І викладаємо сюди такими скіпочками. Кожен собі візьме, що він хоче, як він хоче. Бачите, яка краса. Ось. Сметанка. Так, Сонька, їж. Ми робили з цієї сметани а, піцу. Так, я вперше робила таку для, знаєте, для тих, хто не дуже хоче заморачуватися, робити її в пічці, ну, в духовій шафі. Отак. Налив собі тісто на пательню і все, і смажиш. Так, ось так. Кому ще додати сметанки тобі?
Ні.
Така вона, бачите, дуже така жирна. Ось назва дуже, дуже смачна. Олімп, ось ось така. Дуже-дуже класна, двадцять відсотків. Так, все, ось такий у нас обід сьогодні. Сіли їсти. Тут хто хоче добавку. Ось такий обід у нас. Ще я пригадала, що можна зробити ось так, тому що є ось така дуже смачна подлива. І куди, куди її витрачати, якщо не сюди, да? Дуже смачно буде.